Гордон розказував, а ми повірили. Розказував він, що до кінця двадцять четвертого року закінчиться гаряча фаза війни. Що не так з прогнозом Гордона? Чому так багато розчарувань? Я не буду аналізувати ці прогнози з точки зору журналістики чи політичної точки зору, то не моя тема. Пропоную подивитися на цю ситуацію з психологічного боку як практичний психолог. Ми всі вже втомилися від цієї війни і бажаємо її завершення. Саме тому ці прогнози знайшли відгук у серцях українців. І багато хто щиро сподівався на завершення гарячої фази війни, як обіцяв пан Гордон. Більше того, він повідомив, що тридцятого грудня відбудеться історична зустріч, яка покладе край нашим стражданням. І багато людей в це повірили. Але цього не сталося. І тут виникло розчарування, зневіра, посипалися хейти, звинувачення і тому подібні речі. А чому так сталося? Тому що багато людей знаходяться, скажімо так, в дитячій позиції, чекають якогось дива, чекають якогось такого розвитку подій, яке хочеться, незважаючи на те, чи є підстави, що саме таким чином ці події будуть розвиватися. Ну, от дивіться, війна. Є об'єктивна реальність, вона така, яка є. Чи є якісь, скажімо, передумови для того, що гаряча фаза війни у двадцять четвертому році закінчиться? Скоріше за все, ні. Ну, об'єктивно. Так, безумовно, ми звичайні люди. Не знаємо усіх нюансів на політичній арені. Ми не знаємо до кінця, що відбувається на фронтах. Загальний огляд ми маємо, уявляємо картину, якась вона в нас є, але ми до кінця все рівно не володіємо інформацією, як воно насправді, які там домовленості на політичному олімпі між різними країнами відбуваються, чи дійсно є от такі серйозні підстави вважати, що ось-ось все закінчиться. Але ми втомилися і дуже хочемо, щоб так було. Тому починаємо в це вірити. І в чому тут дитяча позиція? Наприклад, дивіться, дитина хоче якусь іграшку, вона не розуміє, є у батьків можливості придбати ту іграшку, фінансові, можливість піти в магазин чи замовити її в інтернет-магазині, наприклад, неважливо. Вона просто хоче. І от, коли ми чуємо від інших людей якусь інформацію, яка нам подобається, яку ми хочемо вірити, ми ото як малі діти, Я хочу, щоб війна закінчилася. Всі цього хочуть. Але яка об'єктивна реальність? Які є підстави так вважати? Тому найгірше, що коли люди очікують щось, ці очікування не виправдовуються. Це дуже часто буває не тільки в ситуації з прогнозуванням закінчення гарячої фази війни, а в інших життєвих ситуаціях. Наприклад, в особистих стосунках, в робочих якихось. Щось собі захотіли, щось собі вигадали і вирішили, що ця людина або ці люди зроблять так, як ми хочемо. Ми очікуємо, що ця людина зробить так, як я хочу. Мій чоловік буде мені постійно дарувати квіти, каву ліжечку носити чи сніданок, бо я так захотіла. А він цього не робить. І в мене розчарування від того, що він цього не робить. Тобто ми ці очікування взяли зі своєї голови, тому що нам так хотілося, але ми не оцінили об'єктивну реальність. Ми не поцікавилися, по-перше, чи ця людина готова нам ту каву готувати, носити в ліжечко і так далі. Ми не проговорили навіть про це, ми не попросили про це, ми просто очікуємо, що отак воно якось буде, тому що нам так хочеться, ну от я хочу і все. Ну, дійсно, як малі діти, розумієте? Тому, е, що величезні очікування, які не виправ... не виправдалися, це надзвичайно сильні негативні почуття. Щоб так не було, не варто зачаровуватися, не варто зосереджуватися на сумнівних очікуваннях, на вирішенні проблеми одним єдиним варіантом. Тоді не буде розчарувань, болісних розчарувань навіть. Якщо повернутися до війни, вона могла завершитися у двадцять четвертому році. Так, вірогідність така була, підкреслюю, вірогідність, а не єдино можливий варіант, як багатьом того хотілося. Але ж так хотілося. Розумію, я теж цього хочу. І в той же час є об'єктивна реальність, яка має декілька варіантів розвитку подій. Декілька, а не один. Багато хто обрав один бажаний і очікував дива. А дива не сталося. Що робити, щоб уникати подібних розчарувань? По-перше, тверезо, раціонально оціни-, варто оцінювати ситуацію. Очікуючи найбажанішого варіанту розвитку подій, усвідомлювати, що може бути по-різному, які є варіанти. Ми не знаємо всього того, що відбувається на політичній арені. До кінця не знаємо, що відбувається на бойових зіткненнях і так далі. Звичайно, є випадкові події. Звичайно, є такий фактор, як так званий чорний лебідь. Їх вже декілька було і не виключено, що щось станеться. Наприклад, здохне той, про кого ми всі думаємо і мріємо, щоб він здох. І події можуть змінитися кардинальним чином. Не факт, що закінчиться війна, але може змінитися розвиток подій.
Тобто ми не виключаємо того найкращого варіанту, але розглядаємо декілька, вмикаємо критичне мислення і, сподіваючись на найкращий розвиток подій, одночасно з цим розумію, що підстав для завершення війни в двадцять четвертому році було замало, що є об'єктивні підстави розраховувати на те, що події ще будуть рухатись якийсь період часу, що це не відбудеться, можливо, навіть у двадцять п'ятому році, можливо, і в двадцять шостому, ми не знаємо, як воно буде. Тобто ми готуємося до декількох варіантів розвитку подій. Коли немає такого м, надсильного фокусування на одному варіанті, ще й малоймовірному, тоді не буде такого а, болісного розчарування. Другий момент. А, можемо увімкнути дослідницький інтерес, таку собі цікавість. Отримали інформацію від Гордона і подумали, цікаво, а що з цього вийде? Наприклад, я коли почула цю інформацію, подумала, було би добре, якби закінчилася хоча б ця гаряча фаза війни. Але побачимо. Яка в нього інформація, думала я. Подробицями він не ділився, він не, не говорив, хто його джерела і так далі. Казав, що є там в нього надійні джерела інформації, є підстави саме так вважати. Ось. І от як буде тридцяте грудня? Цікаво, що буде тридцяте грудня. Об'єктивно розумію, навряд чи воно там щось скінчиться. А насправді, а може і скінчиться, я не знаю. Ну і от настало тридцять перше вже грудня, ми побачили, що тридцятого нічого не відбулося. Будемо тепер дивитися, що ж він буде тепер казати, які в нього були підстави, що буде далі, і так далі, і так далі, і так далі. Почекали, не вийшло, шкода, але підстав було замало, тому нічого й дивного не сталося. Було та й було, рухаємося далі. І найголовніше, третє, робимо все залежне від нас, щоб наблизити нашу перемогу. Кожен на своєму місці. Навіть якщо нам здається, що ми нічого особливого не робимо, насправді це не зовсім так. Кожен із нас щось робить для того, щоб турбуватися про себе, турбуватися про своїх близьких, працювати, сплачувати податки, підтримувати економіку нашої країни, допомагати один одному своєю професійною діяльністю, волонтерською діяльністю, здійснювати якісь позитивні речі. Нас багато, і кожен може додати свій внесок у загальну скарбничку. Тобто позиція дорослої людини – це аналітично і критично мислити, оцінювати події так, як вони є, і робити те, що від нас залежить, для того, щоб наблизити те, чого ми так хочемо отримати. Є ще такі речі, які від нас залежать і які від нас не залежать. Це слід розрізняти. Те, що від нас залежить, ми робимо, те, що від нас не залежить, ми приймаємо, як є, як об'єктивну реальність.
А очікування дива, очікування отримати бажане без раціональної оцінки ситуації – це дитяча позиція, яка призводить до розчарування. Саме тому е, так багато людей зараз звертаються до гадалок, якихось магів, колдунів, езотериків тощо. Це перекладання відповідальності на інших, по великому рахунку. Можна отримати миттєве полегшення там від тої, тієї чи іншої інформації, повірить в неї, ну, але проблему це не вирішує. Може, навпаки, додати розчарування якісь прогнозом на тридцяте грудня. Якщо ви відчуваєте, що вам важко впоратися самостійно із тими навантаженнями, які маєте, звертайтеся за допомогою до психологів. Нам зараз усім дуже-дуже важко, і тому турбота про своє ментальне здоров'я – це дуже важливий такий момент. Я, з свого боку, запрошую вас на безкоштовну психологічну діагностичну сесію. На ній ми познайомимося, ви зрозумієте, чи підходжу я вам як спеціаліст із психологічних послуг, а я, з свого боку, чи зможу вам допомогти, бо є межі моїх компетенцій. Якщо я це побачу, то відверто вам повідомлю про це. Можливо, будемо співпрацювати, а можливо, просто залишимо все, як є, і це буде цікаве знайомство. Завжди у кожного є вибір. Записатися на таку сесію можна за посиланням в описі до цього відео. Також запрошую підписатися на мій телеграм-канал. Це спільнота психологічної підтримки для українців. Там багато корисного про стресостійкість, яка нам так потрібна зараз і не тільки. А ще це підтримуюче середовище однодумців. Я періодично проводжу безкоштовні психологічні практикуми. Теоретичну частину я викладаю тут на YouTube-каналі, однак найцікавіше за лаштунками – це відверті розмови про наболіле, питання, відповіді. З етичних міркувань та дотримуючись конфіденційності, записи цієї частини я не роблю. Також під час цих зустрічей я проводжу практики для опрацювання тих питань, які обговорюємо. Тож долучайтеся за посиланням також в описі до цього відео на мій телеграм-канал, там я роблю оголошення про ці практикуми. Також запрошую підписатися і на цей YouTube-канал. Турбуємося про себе, бо ми того варті.